Тепловики готуються до одного з найскладніших опалювальних сезонів за останні роки. Про це розповів очільник КП «Теплоенерго» Сергій Малишев. Робота ускладнюється і тим, що більше 10 працівників зараз на війні.
Наразі 13 робітників підприємства боронять нашу державу, знаходяться в Збройних силах України, з них три майстри. Остальні працівники працюють згідно планів, заходів до підготовки до опалювального сезону.
Загалом «Теплоенерго» має 57 кілометрів мереж. Зараз гідравлічні випробування перед запуском тепла пройшли 70% від цих комунікацій. І наразі працівники «Теплоенерго» займаються підготовкою котелень.
В складі підприємства знаходиться 17 котелень, з них 16 газових і одна вугільна. Наразі 8 котелень повністю готові до опалювального сезону. Найскладна ситуація це по котельні. Вона постраждала від ракетних обстрілів.
Вибуховою хвилею на котельні пошкодило баки для питної води та частину основного котла.
Наразі создані аварійні бригади, працюємо в посиленому режимі. Всі документи, акти були направлені в департамент Харківський, в Київ. На жаль, поки що коштів не надходило. Я звернувся до міського голови, попрохав в зв'язку з скрутним фінансовим станом надати допомогу на закупівлю мінімум матеріалів для відновлення і підготовки до опалювального сезону. Були виділені кошти 960 тисяч гривень, на них були закуплені лист і труба котлова. Наразі працівники займаються відновленням цієї котельні.
Ситуація на підприємстві ускладнюється ще й тим, що проплати населення стали зовсім мізерними.
Виживаємо, якщо чесно кажучи. Підприємство за останні 2 роки, тому що не підвищували тариф, недоотримало 88 мільйонів. На жаль, в цьому році, найскладному, як для і мешканців, і для теплоенерго, мешканці не, ну, підприємство недоотримало за опалювальний сезон від населення майже 50 мільйонів.
Але, незважаючи ні на що, колектив залишається на місці та продовжує виконувати свою роботу, розповів Сергій Малишев.
Не менш, не дивлячись ні на що, ми готуємось, всі на місцях. І що буде від нас залежно, ми все зробимо, щоб розпочати опалювальний сезон. Він буде складний, це вже ми розуміємо, тому що і з газом є деякі проблеми, обсяги зменшили нам.
Комунальник вкотре звернувся до усіх абонентів КП «Теплоенерго» з проханням сплачувати за опалення.